Раніше ця процедура обходилася у декілька тисяч гривень, а зараз дівчата-підлітки можуть зробити її безкоштовно. Мова про вакцинацію від вірусу папіломи людини, який викликає рак шийки матки. Про те, який препарат використовують, і про інші деталі говоримо сьогодні у новому випуску «Про здоров'я». Поруч зі мною завідувачка відділу імунопрофілактики Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Іванна Лебєдєва. Пані Івано, вітаю вас.
Вітаю.
Давайте для початку дізнаємося простими словами, що таке вірус папіломи людини і чому держава саме зараз привернула до цього увагу.
Вірус папіломи людини є одним із чинників розвитку онкологічних захворювань, оскільки є близько 200 типів цього вірусу, і певні з них мають високий онкогенний потенціал, тобто можуть викликати онкологічні захворювання, зокрема рак шийки матки, який, на жаль, наразі є дуже актуальним на території України. Саме тому зараз одним з пріоритетних завдань є імунізація дівчат від вірусу папіломи людини, для того, аби в подальшому убезпечити їх від цього захворювання і загалом знизити тягар онкологічних захворювань в країні.
Угу. Я знаю, що у 26-му році у календарі щеплень відбулися певні зміни, про що варто нам знати?
Так, з 1 січня набув чинності новий календар щеплень. Зокрема, були змінені певні схеми імунізації, а також введені нові вакцини. Зокрема, імунізація проти вірусу папіломи людини наразі вже буде безкоштовною, однократна доза для дівчаток віком 12-13 років. І також є певні зміни в контексті імунізації проти поліомієліту. До прикладу, Україна вже переходить на інактивовану поліомієлітну вакцину, тобто жива оральна поліомієлітна вакцина вже не буде використовуватися.
Угу.
Також є певні зміни в контексті імунізації проти кору, епідемічного паротиту та краснухи. Зокрема, друга доза такого щеплення буде робитися не в 6 років, а в 4 роки. Також імунізація проти туберкульозу вакциною БЦЖ буде проводитися діткам через 24 години після народження, тобто фактично другу добу після народження. І є певні зміни в схемах імунізації проти гепатиту Б. Всі зміни спрямовані на те, аби дітки отримували щеплення комбінованими вакцинами, аби зменшити кількість візитів до лікаря і загалом зменшити, скажімо так, якісь стресові реакції, які можуть бути, шляхом зниження кількості доз і використання комбінованих вакцин.
Угу. Зробити і забути, я так розумію.
Так.
Ну, це чудово, що вдосконалюється наша система. Хотілося б детальніше поговорити саме про вірус папіломи людини. Чи почалася уже вакцинація на Рівненщині, і якщо так, то коли?
Так, вакцинація на Рівненщині вже розпочалася з 1 січня 2026 року, тобто вакцина була отримана до нас на регіональний склад зберігання, був сформований розподіл до закладів охорони здоров'я, які надають такі послуги з імунізації, і відповідно вже почали вакцинувати діток в центрах надання первинної медико-санітарної допомоги, а також в приватних центрах, в котрих є договір, укладений з Національною службою здоров'я України.
Угу. Коли є можливість якось вберегти своє здоров'я безкоштовно, то це завжди приємно. Але цікаво, чи всі мають на це зараз право, і якщо так, то з якого віку, які умови і так далі.
Відповідно до оновленого календаря на таке щеплення підлягають дівчатка віком 12-13 років. Тобто це та вікова категорія, котру сімейні лікарі та педіатри завчасно планували, тобто переглядали наявних декларантів в своєму закладі охорони здоров'я, коли формували обсяг щеплень і загалом для того, аби ми розуміли, яка потреба у вакцині.
Угу.
І саме ця вікова група буде підлягати на однократне безоплатне щеплення вакциною Гардасил 9.
Тобто сімейний лікар сам попередить, коли вже можна починати вакцинуватися.
Так, у сімейного лікаря наявні всі дані в розрізі вікових груп і, відповідно, дівчатка 12-13 років, якщо говорити точніше, то 13 років, 11 місяців, 29 днів можуть отримати таке щеплення.
Угу.
Відповідно, лікар буде запрошувати і повідомляти про дату щеплення, зважаючи на ті постачання вакцин, які мають, і загалом контактувати вже ці всі питання з мамою.
Угу. А якщо от дівчинка трішки старша, умовно там 14-15 років, то вона вже не підпадає під можливість безкоштовної вакцинації, так розумію?
Так, поки що лише вікова категорія 12-13 років на безоплатній основі може імунізуватися, але, втім, будь-які інші категорії населення і групи ризику, і в тому числі і хлопчики, і дівчата, і дорослі можуть отримати таку вакцину вже на платній основі в аптечній мережі, купуючи, так як це було раніше, до прикладу, і в минулому році.
Угу.
Тобто ця вакцина не є чимось новим у нас в країні, але така вікова категорія вже буде щеплюватися за власний кошт.
А скільки взагалі дівчаток на Рівненщині є, які підпадають під вакцинацію?
Загалом близько 14 тисяч дівчат підлягають на це щеплення, тобто ця вікова категорія, яка враховувалася при плануванні щеплень на поточний рік.
Угу. Цікаво дізнатися, до речі, чому саме от такі вікові межі обрані до початку статевого життя, якось це обумовлено?
Так, це обумовлено тим, що чим раніше дитина отримає це щеплення до моменту можливого інфікування ймовірного, до моменту контакту з цим вірусом, тим більша ймовірність, що сформується імунна відповідь належна і, відповідно, дитина буде захищена. Тобто це відповідно і до інструкції виробника, і загалом до рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, і відповідно до тих статистичних даних, які ми маємо, найбільш оптимальний вік для того, аби діти вже були захищені до моменту, поки вони десь можуть стикнутися з цим вірусом, оскільки штамів вірусу є багато, і, зокрема, ті з них, які є дуже високоонкогенними, Навіть якщо дитина, до прикладу, вже інфікувалася одним штамом, це не означає, що їй не потрібна вакцинація, тому що є інші штами вірусу, від яких також захищає вакцина. Тобто в такому випадку бажано розпочати вакцинацію раніше, і таким чином формувалися ці нові, скажімо так, вимоги до календаря щеплення, аби діти якомога раніше отримали захист.
До речі, про вакцину дізнатися хотілося б більше, розширеніше, детальніше, звідки вона до нас приїхала, наскільки вона ефективна, безпечна. Завжди батьки хвилюються щодо таких запитань.
Загалом всі вакцини, які потрапляють до нас на національний рівень, тобто в Україну, вони спочатку проходять лабораторний контроль в Держлікслужбі, і тоді, коли отримують позитивний висновок, відповідно вже розподіляються до закладів охорони здоров'я або до аптечної мережі. Тобто будь-яка вакцина, вона сертифікована в країні і проходила всі необхідні дослідження перед тим, як вже потрапити власне, на пункти щеплень.
Угу.
Загалом ті ж вакцини, які використовувалися раніше в аптечній мережі, використовуються і зараз, тільки вже на безоплатній основі в закладах охорони здоров'я, тобто той же Гардасил 9, який захищає від 9 штамів вірусу, буде використовуватися і на рівні первинної ланки, тобто його можна буде вже отримати в сімейного лікаря на безоплатній основі, якщо дитині 12-13 років.
Угу. Наскільки я знаю, цю вакцину використовують так само і в Європі, тобто ми на рівні з ними, бо бачила в мережі, що от чи такий самий рівень в нас лікування, як і в сусідніх країнах.
А так, зважаючи на ті дані, які ми маємо, більше ніж у 80 країнах світу використовується ця імунізація за однократною схемою, і загалом більше ніж в 100 країнах є щеплення проти ВПЛ, яке внесено в національний календар, який є обов'язковим. І зважаючи на ті дані ВОЗівські, які ми маємо, це має свій ефект, оскільки знижується захворюваність на онкологічні патології, смертність і так далі. Тобто ми вже маємо певні дослідження і розуміємо, як працює вакцина, і можемо бути впевнені в тому, що вона дійсно є ефективною, тому це, скажімо так, не є чимось новим в Україні, але зважаючи на те, що розширений цей перелік безоплатних вакцин, в батьків з'явиться можливість отримати її і не витрачати, скажімо так, власні кошти.
Угу. А чи є якісь протипоказання?
Загалом медичні протипоказання до вакцинації чітко прописані в нормативній базі Міністерства охорони здоров'я України, тобто сімейний лікар перед тим, як проводити щеплення, обов'язково проводить огляд дитини, і якщо, до прикладу, в неї раніше були зафіксовані анафілактичні реакції на вакцину чи алергічні реакції на певні компоненти вакцин, тоді це може бути медичним протипоказанням. Також є певний перелік станів, але це вже узгоджується, скажімо так, індивідуально при візиті до сімейного лікаря, але загалом таких протипоказань небагато.
Угу.
Тим не менше, є там певні міфи чи стереотипи, які побутують навколо імунізації, але ці всі питання вирішуються сімейним лікарем, і він індивідуально може дати рекомендації, знаючи анамнез дитини і, відповідно, які в неї є можливі хронічні захворювання і так далі.
Ну, я думаю, що навіть раптом, якщо дитині за 5 хвилин до стане погано, то думаю, що лікарі побачать це і можуть перервати, і, наскільки я знаю, і перенести візит, правильно?
Так, звичайно, враховуючи те, що на кожному пункті щеплень є сімейний лікар, який, власне, оглядає, надає дозвіл на проведення щеплення, мама може бути впевнена в тому, що дитину будуть імунізувати тільки коли її стан буде, скажімо так, в нормі, коли вона здорова і не виявляє якихось скарг, чи, можливо, навіть якщо занадто є якісь перестороги в дітей з приводу імунізації, чи в них вже раніше були якісь, скажімо так, негативний якийсь досвід.
Угу.
Лікарі намагаються знайти якийсь підхід до дитини для того, аби вона в більш такому спокійному, скажімо так, атмосфері, настрої перенесла, для того, аби в подальшому не було якихось проблем.
Що ж, який тоді план дій, що потрібно робити, чи потрібно направлення?
Ні, направлення не потрібно. Необхідно тримати зв'язок зі своїм сімейним лікарем або педіатром. Загалом на початку нового року сімейні лікарі переглядають медичну документацію, яка в них наявна і в електронних системах, і загалом викликають своїх пацієнтів на щеплення або інформують їх там в месенджерах чи телефонують і повідомляють про те, що з'явилася вакцина на пункті щеплень, і ви можете в певний день звернутися. Якщо ж ви маєте там певні перестороги чи хочете якусь детальну консультацію отримати, ви можете звернутися до сімейного лікаря, і він вам детально пояснить і вже скерує в подальшому, як необхідно, коли прийти, коли вакцинуватися і так далі. Особливо, коли в сім'ї, до прикладу, декілька дітей, чи є і хлопчики, і дівчатка, і з'ясувати, кому, в якому віці яке щеплення необхідно.
Угу. До речі, ще одне питання з мережі. Чому от лише дівчаткам безкоштовна ця вакцинація, якщо хлопчикам теж можна зробити, але платно? От як це пояснюється процес?
Поки що, зважаючи на те, що ми тільки почали змінювати якось календар щеплень, і ці процеси доволі багато часу займають, і загалом будь-яке затвердження нової нормативної бази, якісь певні рішення, вони приймаються досить тривалий час, зважаючи на дослідження попередні, на дані міжнародних організацій і, скажімо так, приймаючи досвід інших країн. Поки що з фінансово-економічної точки зору, в контексті закупівлі медичних імунобіологічних препаратів, загалом ми, скажімо так, зробили великий крок вперед для того, аби охопити хоча б групу дівчат 12-13 років, оскільки це, скажімо так, діти найбільшого ризику, і їх необхідно захистити в першу чергу.
Угу.
І зважаючи на те, що ми тільки розпочинаємо цей досвід і починаємо вакцинацію від ВПЛ, можливо, в подальшому щось буде змінюватися з роками, тому поки що ми говоримо тільки про цю групу, але це не означає, що не варто захищати хлопчиків чи дівчат іншої вікової категорії. Тобто батьки мають, скажімо так, вільний вибір, і вони можуть звернутися до лікаря і вже на платній основі отримати це щеплення відповідно до скажімо так, рекомендації, які прописані в інструкції до цих вакцин.
Угу. Також бачила якісь такі перестереження в мережі щодо того, що лише одна доза у той час, як за кордоном буває, що їх кілька. З чим це пов'язано і чи можна вважати, що одна доза буде не настільки ефективною, як кілька? Що про це скажете?
Рішення зробити однократну імунізацію базувалося саме на дослідженнях відповідно до даних Всесвітньої організації охорони здоров'я про те, що одна доза має належний імунний захист, тобто в 85 країнах світу вже використовується однократна схема щеплень і, відповідно, проводилися дослідження, і на основі цих досліджень, скажімо так, було прийнято це рішення, і зважаючи на те, що в Україні є національна технічна група експертів з імунізації, котрі постійно передивлюються оновлену інформацію, загалом, скажімо так, це питання досить довго узгоджується на всіх рівнях, і саме тому було доведено, що одна доза має ефект, тому було прийнято таке рішення вакцинувати за однодозною схемою.
Угу.
Є дітки інших вікових категорій, до прикладу, є певні виключення, це діти, котрі живуть з ВІЛ-інфекцією або які зазнали насилля, для них є окрема тридозна схема щеплень і, відповідно, також до календаря їм може проводитися імунізація цією ж вакциною Гардасил 9. І є певні виключення для діток інших вікових категорій, тобто це вже більш індивідуальна історія, але загалом це рішення базувалося саме на підтверджених дослідженнях, а не, скажімо так, безпідставно.
Угу. Ми говоримо зараз про вікову категорію 12-13, але якщо, наприклад, дитина старша, чи вже почала статеве життя, чи будь-які інші такі нюанси, чи можна зробити все-таки цю вакцину вже в неплатній основі, але все ж зробити?
Так, можна, ми керуємося інструкцією від виробника, тобто є декілька вакцин, є, до прикладу, вакцина Гардасил 9, є вакцина Церварікс, є певні пацієнти, які, до прикладу, проживають за кордоном, і в них є, можливо, інші схеми щеплень за кордоном, наприклад, і вони вже живуть, скажімо так, за тими оновленими схемами. Тому таким дітям можна проводити щеплення в старшому віці і дорослим також необхідно, навіть якщо дитина вже мала контакт з вірусом, навіть якщо в неї вже був підтверджений, наприклад, випадок виявлення вірусу ВПЛ, оскільки типів є багато, і ми ніколи не знаємо, з яким саме штамом може стикнутися організм. А зважаючи на те, що вакцина Гардасил 9 містить саме ті типи вірусу, які є найбільш онкогенними, до прикладу, 16, 18 типи, які якраз і викликають рак шийки матки, то, звичайно, цей захист не буде зайвим, і таким дітям теж необхідно звертатися до лікаря, і дорослим жінкам також, враховуючи те, що вони повинні проходити і скринінги щорічні, і звертатися до лікаря, якщо є якісь скарги. Ну і загалом Для того, аби ми, скажімо так, підвищили раннє виявлення цих захворювань, оскільки ця інфекція може протікати безсимптомно, і людина може декілька місяців жити, роками жити і не знати, що вона інфікована. Саме тому тут варто остерігатися і вчасно проходити медичні огляди, і, відповідно, проводити імунізацію, оскільки наразі це єдиний ефективний метод якось уберегтися від захворювань.
Угу. Є таке ж також побоювання у батьків щодо зберігання, і тому в мене питання, чи можуть вони от під час того, як мають робити вакцину, перевірити термін дії, наприклад, на баночці, власними очима переконатися, що все буде добре.
Так, звичайно, питання зберігання і дотримання холодового ланцюга і температурних умов при транспортуванні, використанні вакцин – це одне з пріоритетних питань, оскільки ми розуміємо, що люди, котрі не працюють в сфері охорони здоров'я, не знають, в яких умовах зберігаються вакцини, на власні очі не бачать, яке в нас обладнання, як це все транспортується.
Угу.
Тому, зважаючи на те, що ми вже отримали впродовж попередніх років завдяки співпраці МОЗ, ВОЗ, ЮНІСЕФ холодильне обладнання спеціалізоване, тобто те, яке використовується тільки для зберігання вакцин, яке може тримати допустимий діапазон температур навіть коли немає світла, враховуючи те, що вже є генератори на кожній ланці, тобто на пунктах щеплень, у нас на складах зберігання. Батьки можуть це все бачити, і сімейний лікар може показати, в яких умовах зберігається вакцина, який є холодильник, що там дійсно дотримані умови холодового ланцюга, тобто вакцина має зберігатися в температурному діапазоні плюс 2, плюс 8. Батьки можуть в цьому пересвідчитися, побачити на флаконі термін придатності, побачити етикетку і так далі. Зважаючи на те, що вакцина є однодозовою, тобто вона одразу при вас відкривається, скажімо так, в шприц-дозі вводиться і потім утилізується. Тобто це не є якоюсь таємницею, батьки це бачать, і зважаючи на те, що ми проводимо температурний моніторинг цілодобово, тобто є пристрої, котрі в холодильнику реєструють температуру там вчора, позавчора, погодинно, і ми можемо вивантажити ці дані. Батьки можуть пересвідчитися, що весь цей час вакцина зберігалася в холодильнику саме в допустимому температурному діапазоні. І таких, скажімо, якихось пересторог не виникає в більшості, бо всі вже розуміють, що ми модифікували обладнання, і та ситуація, яка була там, до прикладу, 10 років тому, кардинально відрізняється від того, що ми маємо зараз. Ми вже не використовуємо побутові холодильники, звичайні термометри, тобто це убезпечує нас, а зважаючи на ті ризики, які існують зараз в умовах воєнного стану, то звичайно, що це пріоритетне питання.
Угу. Вдосконалюємось, це чудово. Хотілося б пригадати також про побічні якісь певні реакції, які можуть бути. Зрозуміло, що це індивідуально, але все ж, які можуть бути нормою, не варто хвилюватися, а на які потрібно зважати, можливо, телефонувати вже швидку допомогу і так далі.
Загалом, як і на будь-який лікарський засіб, може виникати певна реакція на вакцину, зважаючи на те, що це препарат, котрий має сформувати імунну відповідь, можуть бути певні місцеві реакції, тобто почервоніння або біль в місці ін'єкції, може бути незначне підвищення температури тіла, можливо, певна м'язова слабкість, нудота, але загалом про ці всі симптоми обов'язково попереджає сімейний лікар при візиті і пояснює, як з цим впоратися, які препарати можна приймати дитині, і якщо є якісь симптоми, які можуть насторожити маму, їй необхідно звернутися до сімейного лікаря і, відповідно, він скоригує або дозування препарату, або пояснить, що робити, або призначить, наприклад, наступний прийом.
Угу.
Але загалом, зважаючи на те, що ми вже не вперше використовуємо цю вакцину і маючи дані попередніх років, вона має гарний ефект і, скажімо так, якихось яскравих таких побічних дій ми часто не реєстрували. І загалом можливі також стресові реакції після імунізації, особливо в тих діток, які складно, скажімо так, переносять якісь медичні маніпуляції, або в яких є певні перестороги загалом до лікарів чи до медицини. Але це також дуже індивідуально, тому ми радимо батькам завчасно налаштувати дитину на те, що буде проводитися ін'єкція, але це безпечно, що вона не завдасть дитині якоїсь шкоди, що це не дуже боляче, і загалом підготувати її, аби в подальшому таких, скажімо, реакцій не виникало. Але загалом це все узгоджується вже з сімейним лікарем і надаються рекомендації відповідно до стану дитини.
Угу. Ви пригадували про слабкість, нудоту приблизно по часу. Це десь до доби, я так розумію, може таке тривати.
Так, звичайно, може бути, або, наприклад, коли мама одразу після щеплення повертається додому, дитина виявляє якісь скарги, і, звичайно, що це викликає пересторогу, оскільки здоров'я наших дітей – це наш пріоритет, і це перше, про що ми турбуємося, але про таке має завчасно попередити лікар і пояснити, що це нормально, і така реакція може бути, оскільки це препарат, як і будь-який лікарський засіб, відповідно там, до інструкції, він може давати певні побічні дії, але загалом вони минають часом, і якщо постійно тримати контакт зі своїм лікарем і, скажімо так, слідувати його інструкціям, то ніяких в подальшому проблем бути не повинно.
Угу. Так. Угу. Головний страх, який я помітила серед користувачів інтернету, полягає в тому, що вони бояться, що вакцина впливає на гормональний фон дитини і в подальшому, оскільки це дівчинка, може впливати на можливість мати дітей і так далі. Що ви про це можете сказати?
Ці перестороги пов'язані або з якимось негативним досвідом в минулому в сфері охорони здоров'я, або, можливо, з певними стереотипами чи міфами, які побудують навколо вакцинації вже досить давно. Оскільки вже є достовірні джерела інформації, ми нагадуємо кожен раз і пацієнтам, і лікарям про те, щоб вони ділилися саме достовірними джерелами і читали перевірену інформацію, ті дослідження, які є опубліковані і, зокрема, і на сайті ВОЗ, і в тих країнах Євросоюзу, де вже давно використовується ця вакцина. Тобто це недостовірна інформація. Загалом люди, які цікавляться дослідженнями, які проводилися в контексті імунізації, розуміють, що це не пов'язано з дією вакцини, і загалом це, скажімо так, інформація, яка поширюється більше в колах тих людей, котрі відмовляються від імунізації, і ті, які фактично, можливо, і не отримували раніше якихось щеплень, можливо, в них був якийсь негативний досвід, або вони десь колись щось чули, і, відповідно, в них виникають певні перестороги. Але загалом це ті ж вакцини, які використовуються і за кордоном, і в нас, тобто це не якийсь новий препарат на ринку і тому подібне. Тому тут варто розуміти, що без сертифікації і без лабораторних досліджень жоден імунобіологічний препарат не потрапляє в Україну, і тому це неможливо. І очевидно, що лікарі постійно пояснюють на прийомі про те, де є достовірна інформація, як розрізнити, власне, чому довіряти, яким джерелам варто не довіряти.
Угу. Ну і той факт, що раніше вакцинацію, тобто так само робили, як і раніше, просто тепер вона вже безкоштовна. Це, як на мене, дуже класно, і ми рухаємося в ногу з часом. Я пропоную підсумовувати і наостанок розказати про те, як у майбутньому вакцинація від вірусу папіломи людини може вплинути на ось цю онкоситуацію, яка може загрожувати потенційно.
Ми розуміємо, що цей процес досить тривалий, тобто один рік, умовно, коли тільки вводиться обов'язкова імунізація і коли батьки активно зараз вже мають нові знання щодо імунізації, починають звертатися до лікарів, можливо, не всі, але це все поступово. Звичайно, це дає свій вплив, але необхідно досить тривалий час для того, аби в подальшому говорити про те, що це знизить рівень онкологічної захворюваності, але маючи ті дані, якими ми володіємо в інших країнах, де це є, там значно знижується ризик захворювань на онкологічні патології, зокрема і на рак шийки матки, який, як ви знаєте, і також є одним з основних таких, скажімо так, пересторог, і який впливає на рівень летальності загалом. В цих країнах, звичайно, є позитивний ефект від імунізації і є певна кореляція між тим, що збільшується кількість імунізованих і знижується кількість людей, які інфікуються ВПЛ і мають онкологічні патології, саме асоційовані з вірусом папіломи людини. Тобто це, скажімо так, досить тривалий процес, так як ми говоримо в контексті інших захворювань, зокрема вакцинокерованих інфекцій, так званих. Тобто імунізація, яка була в нас вже для нас зараз є звичною, до прикладу, проти кору, епідемічного паротиту, краснухи чи поліомієліту. Колись, можливо, вона також сприймалася дещо гостро, оскільки це було чимось новим, могло виникати певні упередження, викликати, перепрошую, в населення, але згодом ми розуміємо, що рівень захворюваності від цих інфекцій знижується і загалом знижується ризик спалахів цих захворювань саме завдяки імунізації. Ми про це, можливо, менше говоримо, оскільки коли щось не трапляється, то нам здається, що все гаразд, так має бути. Але коли ми дивимося статистику хворих на онкологічні патології, то це фактично в 2,5 рази більша кількість, ніж в інших країнах, і тому є потреба говорити про профілактику завчасно, оскільки це навіть і питання пізнього виявлення таких захворювань, тобто пацієнти пізно звертаються і, на жаль, в таких умовах є певні ускладнення, і ми можемо говорити про те, що це впливає і на рівень смертності від онкологічної патології. Саме тому тут варто батькам подбати про це ще в більш ранньому віці, для того, аби діти в подальшому вже були захищені і ви були впевнені в тому, що вони мають менший ризик інфікуватися в подальшому.
Угу. Я рада, що в нас цією ситуацією займаються, і дуже сподіваюся, що вакцинація дійсно буде ефективною, якісною, і в нас будуть такі результати, хоча б як від кору, то і краще. Я вам дуже дякую за цю розмову. Сподіваюся, що вона була корисною для наших глядачів. А я нагадаю, що сьогодні про вакцинацію дівчаток-підлітків від вірусу папіломи людини ми говорили з Іванною Лебєдєвою, завідувачкою відділу імунопрофілактики Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Мене звати Оля Добреля, це була програма «Про здоров'я». Побачимось.